Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, вже за 3 дні відбудеться наймасштабніша конференція Лівобережної України, тому що я, чесно, не знаю на рахунок лівого берегу і що тут відбувається, які класні конференції. Але обіцяю, що наша буде така епогеєм цієї всієї історії. Ми хочемо створити агрохаб західного, східного напрямку, східної частини України, лівобережжя України. Називайте як хочете, але цей захід повинен бути обов'язково щорічний, не один раз на рік, щоб воно вам було цікаво, щоб ви бачили культуру в прогресі, щоб ви могли сюди обов'язково приїхати, побачити, запитатись, побачити своїх колег, побачити все, що ми робимо, і впровадити ті елементи точного землеробства, ті напрацювання наші в своєму господарстві, які допоможуть вам бути ефективними. Так що чекаємо 23 числа, село Монастирище, Чернігівська область. Успіхів вам! Монастирище.